Дев'ять найменш болісних місць, щоб зробити татуювання. Татуювання, де менше болю, більше мистецтва. Посібник для початківців та досвідчених цінителів. Ви вирішили прикрасити своє тіло татуюванням. Чудовий вибір. Татуювання – це не просто спосіб самовираження, це мистецтво, яке ви можете носити з собою все своє життя. Але, як і будь-яке мистецтво, застосування татуювань пов'язане з певним рівнем дискомфорту. Питання полягає не в тому, чи боляче це, а це де буде найменше. В інтернеті ви можете знайти багато списків найменш болючих місць для татуювань. І хоча вони часто містять корисну інформацію, я хочу запропонувати вам глибший погляд на цю тему, виходячи з мого особистого досвіду, спілкування з іншими майстрами татуювань та постійним вивченням характеристик людського тіла. Чому біль змінюється при застосуванні татуювання? Перш ніж ми переходимо до конкретних зон, важливо зрозуміти, чому біль при застосуванні татуювання настільки суб'єктивно. Йдеться не лише про вашу особисту чутливість до болю, хоча це, звичайно, відіграє певну роль. Ось ключові фактори, які впливають на інтенсивність відчуттів. Товщина шкіри та підшкірного жирового шару. Чим товстіша шкіра і більше жиру між голкою і кісткою, тим менше болю ви відчуєте. Жир діє як амортизатор, пом'якшуючи удари. Щільність нервових закінчень, деякі ділянки тіла просто чутливіші, ніж інші. Зони з високою концентрацією нервових закінчень зашкодять більше. Присутність м'язів, м'язи можуть пом'якшити біль, коли вони амортизують атаки голки. Індивідуальні характеристики тіла, Павло, вік, рівень стресу, навіть час доби, все це може вплинути на вашу чутливість до болю. Досвід магістра татуювань, майстер з великим досвідом має більш точний рух руки, що може значно зменшити дискомфорт. Ваш стан, втома, голод, стрес – все це підвищує чутливість до болю. Топ п'ять найменш болючих місць татуювання з експертною оцінкою. Виходячи з мого досвіду та спостережень, я виділив п'ять місць, де татуювання, як правило, викликає найменший дискомфорт. Зовнішня поверхня стегна, як уже згадувалося в вихідному матеріалі, зовнішня частина стегна – це чудове місце для першої татуювання. Є достатньо жиру і м'язів, щоб пом'якшити удар. Я особисто думаю, що це ідеально підходить для великих конструкцій, оскільки площа поверхні дозволяє господареві працювати вільніше і рівномірно. Порада – уникайте області безпосередньо над стегновою кісткою, оскільки шкіра там дуже тонка і чутлива.
Внутрішня сторона передпліччя – це місце також добре підходить для початківців. Шкіра тут відносно тонка, але є достатня кількість м'язів, щоб пом'якшити біль. Особистий досвід: у мене є невелике татуювання на внутрішній стороні передпліччя, і я можу сказати, що біль був толерантним, а не як постійне поколювання. Важливо пам'ятати, що ця область може бути чутливою до сонця, тому обов'язково використовуйте сонцезахисний крем. Верхня спина, велика площа поверхні та відносно товста шкіра роблять верхню частину спини з хорошим вибором. Особливість: застосування татуювання в цій області може бути трохи незручним, оскільки вам доведеться тривалий час брехати нерухомо. Рекомендація: попросіть господаря використовувати зручну подушку або підкладку, щоб зменшити дискомфорт. Зовнішня сторона нижньої ноги, шкіра на ногах досить товста, а м'язи допомагають амортизувати біль. Важливий момент: переконайтесь, що господар добре знайомий з анатомією нижньої ноги, щоб уникнути пошкодження нервів. Моя порада: якщо у вас є тенденція до набряку, заздалегідь обговоріть це з майстром, оскільки набряк може посилити дискомфорт. Плече, верхня частина аналогічно, верхня частина спини, плече пропонує достатню кількість поверхні для роботи та відносно товстої шкіри. Професійний погляд, ця зона підходить для середніх і великих татуювань, але уникайте площі над плечовим суглобом, оскільки там шкіра тонша і чутлива. Що ще потрібно знати про біль при застосуванні татуювання? Вибір господаря: знайдіть досвідченого та кваліфікованого майстра, який використовує обладнання високої якості та дотримується всіх запобіжних заходів. Хороший майстер зможе зробити процес застосування татуювання більш комфортним. Підготовка: перед сеансом татуювання добре сну, їжте здорову їжу та уникайте алкоголю та кофеїну. Під час сеансу попросіть господаря зробити короткі перерви, чи стає занадто болючим. Дихайте глибоко і розслабтесь. Догляд за татуюванням. Правильний догляд за татуюванням після застосування допоможе зменшити запалення та дискомфорт. Висновок: татуювання – це мистецтво, а не катування. Застосування татуювання може бути трохи болісним, але це не повинно бути катуванням. Вибираючи найменш болюче місце, знайшовши досвідченого майстра та належним чином догляд за татуюванням, ви можете насолоджуватися процесом створення власного витвору мистецтва. Згадайте, це біль, це тимчасове відчуття, і татуювання назавжди. І нехай ваше татуювання стане джерелом радості та самовираження протягом багатьох років.